Вітаю всіх! В новинах бачила цікаву річ, що є наказ звільнити Курську область до 1 жовтня, але не забирати війська з Донбасу. Чи дійсно це так? Ось новина, давайте перевіримо. Вкид чи це не вкид. Це цікаво ж. Чи дійсно є наказ звільнити Курську область до 1 жовтня, не забираючи війська з Донбасу? Чи дійсно це правда? Вісімка пентаклів — це правда. Дивіться, це дійсно правда. Ось вам по ресурсу. Навіть пентаклі випали, ресурси. Взагалі добре. Це правда. Паж кубків. Десятка жезлів, тиск обставин. П'ятірка мечів. Війна перейшла на їх територію. Тиск обставин. Вони будуть думати, що їм робити, вивчати ситуацію. Застій якийсь. Закохані. Якісь домовленості будуть працювати. Почнуть працювати на цьому фоні якісь ще домовленості. Цікаво, правда? Цікаво. Тепер, ось що мені цікаво, чи дійсно так? Тоді, ну, логічно спитати, якщо не з Донбасу, то звідки? З Харківської області. Перекинуть війська в РФ, перекине війська з Харківської області, щоб звільнити Курську область до 1 жовтня. З Харківської області буде перекид військ, щоб звільнити Курську область. Так, королева Пентаклів. Ось вам відповідь. Четвірка кубків. Тому що потрібно. Вісімка мечів. Обмеження. Вісімка пентаклів, паж кубків. Ну, варіанти, що робити. А ресурс потрібен. Тиск обставин. Помірність. Дивіться, по помірності це буде не швидко. Не відразу. Ось вам пішов місяць. Паж пентаклів, ресурс, який потрібен, новий, і дев'ятка кубків. Тобто, щоб був результат, отримати результат. Харківська область, трішки ще треба потерпіти. Не можна все швидко, ось вам, в принципі, та й домовленість може бути. Не хочу туди лізти, по тему домовленостей чи ще чогось. Неприємна тема, але факт залишається фактом. Подивимось, як воно буде.